Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Збройні сили Нідерландів вирішили збільшити парк спеціалізованих патрульних автомобілів Kaaiman D X P V, уклавши нову угоду на постачання додаткових машин. Інформацію про розширення замовлення оприлюднила компанія Oshkosh Defense. За наявними оцінками, вартість контракту становить кілька десятків мільйонів доларів, орієнтовно в діапазоні двадцять п'ять тридцять мільйонів. Нові машини мають посилити мобільні підрозділи, зокрема морську піхоту та сили спеціальних операцій. Платформа Kaaiman створена на основі сімейства J L T V, яке широко використовується арміями країн НАТО. Це рішення забезпечує високий рівень захисту від мін і вибухових пристроїв, а також спрощує експлуатацію завдяки уніфікації союзницькою технікою. Ключовою інженерною особливістю автомобіля є повнокероване шасі. Усі чотири колеса можуть змінювати напрямок, що значно підвищує маневровість у тісних умовах на вузьких вулицях, у портах або на борту кораблів. Саме ця характеристика робить Kaaiman придатним для амфібійних і експедиційних операцій. Завдяки відносно невеликим розмірам машину можна перевозити повітрям і морем, зокрема розміщувати в десантних катерах або транспортувати важкими вертольотами C H сорок сім Chinook. Це дозволяє швидко перекидати підрозділи у віддалені або важкодоступні райони. Нове замовлення доповнює попередню угоду, укладену влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, яка передбачала постачання ста п'ятдесяти таких автомобілів. Очікується, що перші Kaaiman із додаткової партії почнуть надходити до нідерландських підрозділів у дві тисячі двадцять шостому році. У Oshkosh Defense наголошують, що використання платформи J L T V як бази для Kaaiman забезпечує не лише високі показники захищеності, а й спрощує технічне обслуговування протягом усього життєвого циклу машини. Це має знизити експлуатаційні витрати та скоротити час простою техніки, що є критично важливим для підрозділів швидкого реагування. Очікується, що після завершення постачань нові машини поступово замінять частину застарілої колісної техніки, підвищивши мобільність і захищеність особового складу. У перспективі Kaaiman може стати однією з базових платформ для експедиційних та спеціальних підрозділів нідерландських збройних сил. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.